Вже у травні в Україні може розпочати роботу інститут помічника ветерана. Ідея полягає в тому, аби допомагати нашим захисникам і захисницям на етапі переходу від військової служби до мирного життя. Це пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів, який передбачає запровадження професії помічник ветерана. Задум будуть втілювати у Львівській, Вінницькій, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Про цю ініціативу детальніше розпитаємо нашу наступну гостю. Це Світлана Березіна, генеральна директорка Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Мінветеранів. Добрий вам вечір і слава Україні!
Так, Христос воскрес!
Воістину воскрес! Хотілося б детальніше почути, що буде в обов'язках цього помічника ветерана, але на конкретних прикладах, аби ми з глядачами собі краще склали ці пазлики, що цей помічник ветерана буде робити, як допомагатиме захисникам, захисницям.
Якщо юридичною мовою, то е, помічник ветерана буде надавати організаційну, консультаційну допомогу, представлення інтересів, супровід. А як на прикладі, як ви просите, якщо наш герой-ветеран повернувся, наприклад, виходить з потяга на вокзалі в місто, де немає його дружини і доньки, оскільки вони, наприклад, знаходяться в Німеччині. Е, його житло зруйноване, він не знає, до чого йому підступитися, з чого йому розпочати. Тут на допомогу приходить наш помічник ветерана, який надає супровід. Потрібно довідки оформити, допомагає оформити їх. Потрібно пройти психологічну допомогу, організовує послуги психолога. Необхідно розібратися, чи готовий ветеран працювати за е, тим місцем роботи, яке зберігалось за ним. Будь ласка, якщо ні, то послуги кар'єрного радника надаються і підбираються програми підвищення кваліфікації чи навчання, чи е, послуги сертифікації отриманих навичок чи наявних навичок, які не мали раніше підтвердження документом. Якщо потрібно вирішити питання з житлом, а, наприклад, у нас є програми пільгового кредитування для ветеранів, то допомагає помічник оформити документи, подати заявки, роз'яснити все, як відбувається. І загалом у таких помічників ветеранам буде карта усіх послуг, пільг, як на державному рівні, так і на місцевому, на які може розраховувати ветеран, не тільки ветеран, члени його родини, члени загиблих, тобто це широкий спектр як послуг, так і отримувачів цих послуг.
От, власне, доволі такий широкий перелік цих функцій. Чи буде одна людина достатньо спроможна і компетентна з усіма цими питаннями ветеранам допомогти? Чи там, можливо, буде теж якесь Е, якийсь розподіл за сферами, за галузями?
Ну, по-перше, ми живемо з вами у двадцять першому столітті, і цифрові сервіси нам в допомогу. Ветеран буде мати, ну, вже ми зараз працюємо над доопрацюванням таких платформ і сервісів, які будуть використовувати помічники ветерана, в яких буде міститися не тільки інформація про всі послуги і пільги, а інформація, які вже отримані послуги, яка, яка якість цих отриманих послуг, яка була реакція. Тобто все-все-все, що можна в цифровому форматі, воно буде забезпечено. Звичайно, помічників ветерана ми будемо навчати. Для того, щоб вони приступили до виконання своїх обов'язків, надана буде вся інформація, вони будуть складати такий умовний іспит для того, щоб якісно і ефективно надавати ті послуги.
Ну, власне, які вимоги будуть до цієї людини? Так, мабуть, же ж буде якась співбесіда, бо, ну, теж питання, воно не є простим, треба бути навіть трішки психологом, тому що треба підійти, знайти підхід до людини, намагатися мати бажання допомагати, як мінімум, в першу чергу.
Буде, передбачається три етапи таких відбору. Перший – це онлайн подача заявки. Далі потрібно буде також онлайн пройти ось цей тест, як ви кажете, є тест на свій психологічний стан, чи готовий цей кандидат бути помічником ветерана. І третій етап – це вже співбесіда. За перший етап тридцять балів нараховується максимально, за другий тридцять балів, а за співбесіду сорок. І от в такому рейтинговому порядку буде вибудована пропозиція, хто може бути помічником ветерана.
А де навчатимуть цих майбутніх помічників?
Таким чином, в пілотних областях визначені чотири заклади вищої освіти, на базі яких зараз будуть створюватися дуже в швидкому такому темпі центри ветеранського розвитку. І вже ці заклади вищої освіти працюють над розробкою програм навчальних, короткострокових для помічників ветерана, і там буде відбуватися навчання. Ми розраховуємо, що в пілотному проєкті візьме участь чотириста помічників ветерана, по сто чоловік на одну область. Це цілком посильно для чотирьох закладів вищої освіти навчити їх.
А чи є вже розуміння, скільки потрібно фінансового ресурсу залучити для того, аби організувати, по-перше, весь цей процес набору, навчання і, е, мабуть, ці ж люди будуть працювати теж не безоплатно? Чи вже якісь проекти розробляються, рахуються і шукаються кошти?
Звичайно, всі розрахунки вже є. Хочу звернути вашу увагу, що на етапі пілоту вже закладені державне фінансування, а саме кошти Міністерства у справах ветеранів за бюджетною програмою, і ми будемо оплачувати заробітну плату. В середньому це буде шістнадцять тисяч чистими в місяць. А загалом двісті сорок три, по-моєму, мільйони на цей пілотний проєкт закладається.
Угу. А е, яка буде е, загальна кількість чотириста, так? Е, Яка є загальна кількість заявок, якщо їх уже до вас скеровували на оцей от перший онлайн-етап? І чи е, їх є стільки, скільки ви планували отримати? Чи не замало, чи, можливо, забагато, і ви бачите, що доведеться розширювати?
Ще заявки не подавали, але у нас є, скажімо, чи не щодня телефонні дзвінки, люди записуються, хто вже хоче бути.
Угу.
Процес формування саме цього цифрового інструменту, який буде використовуватися для подачі заявки, завершується. І ми очікуємо у травні розпочати вже набір.
Чому?
Наскільки я розумію, це ж одна людина, помічник ветерана, вона не буде так би персональним помічником одного ветерана, так? Вона зможе спілкуватись, допомагати відразу кільком по різним напрямкам.
Ну, не кільком, а стам. Ми закладаємо один помічник ветерана на сто.
Угу.
На сто людей.
На сто ветеранів.
Ну, сто людей один.
сто людей. І це не тільки ветерани, а які я вже згадувала, і це члени родини, сім'ї ветерана, члени сім'ї загиблих. Тобто всі вони зможуть користуватися послугами помічника ветерана.
А коли формувався цей проект, мабуть же ж були якісь відгуки від самих ветеранів, так, чи наразі військовослужбовців, затребуваність такого проекту, що вони казали і е, про які, скажімо, перші точки, в чому їм буде потрібна допомога, чи як вони вважають, їм буде потрібна допомога в майбутньому, вони вказували.
Так, звичайно, це не секрет, що цей проект народився як відповідь уже на попит. Дійсно, спочатку ми вибудовували систему надання послуг ветеранам через сервісні офіси, які також є складовою пілотного проекту і загалом інституту помічника ветерана. Але в комунікації з ветеранами, ви знаєте так, що у нас є очільники міністерства, це ветерани, в комунікації з членами сімей загиблих, членами сімей ветеранів, зрозуміли і вивчаючи закордонний досвід, що ми тільки сервісними офісами чи єдиним вікном у ЦНАПах, чи центрами ветеранського розвитку, які будуть займатися навчанням ветеранів, ми не обійдемося. Потрібен такий прямий контакт і е, аля персональний такий супровідник, поводир.
Угу. Ну, одна із таких перепон, одна з таких проблем, з якою зіштовхуються військові, ми це від них чуємо, це черги, аби отримати інвалідність чи статус непридатності до служби, щоб пройти військово-лікарську комісію. Мали би ті сервіси також цифровізувати, все по порядку, але тим не менше ці черги вони ще залишаються, і деколи доводиться з іншого міста їхати, аби пройти ось ці всі обстеження, коли ти не можеш стояти, тобі доводиться стояти в тій черзі. Чи міг би ось цей інститут помічника ветерана якось допомогти військовим у цій ситуації? І якщо так, як ви це бачите?
Звичайно, це одне з перших завдань – супровід при проходженні МСЕК, В Л К. Але зараз відбувається реформа саме до цих інституцій. І Міністерство оборони, Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я працюють над тим, щоб довідка йшла за особою, а не навпаки, збирати десятки довідок і стояти в чергах.
Угу. А чому саме ось, ось у цих чотирьох регіонах, саме їх вибрали для пілотного проєкту? Львівщина, Вінниччина, Дніпропетровщина і Миколаївщина. Чому саме вони?
Ми хочемо опрацювати, знаєте, як і географічно різні регіони, а й так і економічна спроможність їх, тому що спроможність Львівського регіону і Вінницького відрізняється. І ми хочемо бачити, чи громади спроможні як і людським ресурсом, так і фінансовим забезпечувати гідний рівень прийняття ветерана.
Угу. Які би мали бути результати, щоб ви собі розуміли, що готові і у п'ятій області, і у шостій запровадити цей інститут? Які є очікування наразі?
Відсоток отримувачів задоволених цих послуг – це один з головних критеріїв, на які ми будемо рівнятися за результатами експерименту. А далі плануємо не просто підключати по одній області, а масштабувати на всю Україну.
Ви знаєте, намагався я знайти, але так і не знаходжу інформації про те, чи ще десь є такий досвід, чи все-таки Україна вибудовує це все з нуля.
Такий досвід не зовсім такий у Великобританії, так.
Угу.
От, але ж у нас своя специфіка, наші герої на своїй землі воюють, у нас така велика кількість наших захисників і в майбутньому ветеранів, тому трішки схожий, але все ж таки у нас свій досвід.
Ну, тобто запозичити фактично і немає звідки, і оцю всю роботу намагаємося будувати від початку самі, тобто в спілкуванні з ветеранами і, відповідно, як ланка, це міністерство, яке на уряді передає оці всі запити. Так я розумію?
Так, правильно розумієте, і навіть уже тепер наші закордонні колеги, партнери хочуть вивчати наш досвід, от, щоб імплементовувати у себе.
А, а хто є цільова категорія набору, власне, щоб наші глядачі розуміли, чи можуть вони, наприклад, подати заявку і стати помічником ветерана?
Так, такі основні критерії для входу, тобто для прийняття онлайн-заявки, це вік. По-перше, від двадцяти трьох до шістдесяти п'яти років. Ми спочатку орієнтувалися на вісімнадцять років, але все ж таки підняли, оскільки рівень освіти має бути бакалавр, не менше, ніж бакалавр.
Угу.
Так, людина має проживати в тій громаді, в якій буде реалізовуватися цей експеримент. І це має бути ветеран або члени сім'ї ветерана, або члени сім'ї загиблих. Це ось такі пріоритетні у нас критерії відбору.
Тобто, першочергово це військовослужбовці, так, можуть бути помічниками вже для інших військовослужбовців, правильно?
Так, ми орієнтуємось на принцип рівний рівному, тому що ветеранам легше і краще сприймають, коли отримують такі послуги, супровід від тих, хто також це пройшов і розуміє їх.
Угу. З останніх новин, то старт мав би бути у травні, до травня не так далеко. Чи встигаєте, чи нічого не змінилося і, можливо, є якась конкретніша дата, яку можна озвучити в ефірі?
Конкретнішої дати немає, ми дуже прикладаємо багато зусиль, щоб розпочати в травні, і почнеться з відбору онлайн-заявок.
Ну і на сам кінець хотіли у вас розпитати ще про одну річ, так як директорат стратегічного планування, мабуть, плануєте ще щось цікаве. Чи є можливість, так би мовити, піданонсувати, що ще цікавого нас чекає у сфері е, допомоги і піклування над ветеранами?
О, у нас насправді дуже багато різних проєктів, над якими працюємо. Один з таких ми зараз напрацьовуємо програми і партнерів, у кого будуть ці програми реалізовуватись, впроваджуватися, а саме як колективам приймати ветерана-колегу. Тому що зараз уже все більше відбувається таких подій, коли ветерани повертаються у колектив, але не знаходять той, немає того конекту, який має бути. Ефективність роботи падає. Наприклад, в одному агрохолдингу, відомому у нас в країні, який має двадцятирічний досвід на ринку праці, має потужну ейч ар-команду, повернулись ветерани, повернулись в колектив, не можуть знайти зв'язку, немає, немає комунікації, придумали звести їх в один відділ, почалось порушення дисципліни, і колектив такий потужний, багаторічний, не знає, що з цим робити. У нас один з наших центрів Міністерства у справах ветеранів психосоціальної реабілітації розробив програми, а саме як колективу, колегам приймати, сприймати ветерана після повернення. І ми апробовуємо ці тренінги зараз з Укрзалізницею, а у них десять тисяч мобілізованих. Тобто ці всі люди мають повернутися, і з ними потрібно працювати, і потрібно знаходити нові підходи, враховуючи всі нюанси, фактори, аспекти.
Тобто йдеться не лише про те, аби допомогти ветерану адаптуватися, а ще й підготувати ґрунт, якби адаптували його в той самий колектив, в якому він колись працював. Ну,
Так, угу, все правильно.
дуже дякуємо вам за ваші ініціативи і будемо чекати ще нових, і вас також у ефірі, аби про них розпитати. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми із Світланою Березіною, генеральною директоркою Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Мінветеранів України.